Замість квітів – донати для Збройних сил України. У Рівненському ліцеї освітяни закликають батьків не купувати букети для вчителів на перше вересня. Натомість донатити кошти для військових. Мета такого вчинку і скільки, власне, напередодні Дня знань коштує букет квітів, розкаже Владислав Стецюк.
Щорічна традиція. першого вересня школярі дарують квіти для вчителів. Для прикладу, нині букет з п'ятнадцяти троянд вартує в середньому п'ятсот гривень. Можна здешевити, знайти за триста. Продавець квітів Микола Матвійчук каже, перед святами ціни трохи зростають.
На свята, як яке свято, так на восьме березня, там, о, допустимо, перше вересня, о, День учителя, ну, на любе свято ціни піднімаються. О, так і зараз трошки піднялися. Не сильно, але трошки піднялися.
Цьогоріч від традиції дарувати квіти вирішили відмовитися у Рівненському ліцеї номер тринадцять. Натомість освітяни збиратимуть кошти для українських військових.
Учнівський парламент буде в, на першому поверсі, буде відведено місце, там буде скринька, де і батьки, і діти від своїх класних колективів будуть вносити донати, діти будуть приймати, і в кінці дня буде оголошена сума, яку ми зібрали.
Вчителі навчального закладу підтримали таку ініціативу. Кажуть, у час війни не до квітів, а зібрані кошти можуть врятувати чиєсь життя.
Квіти багато зараз ми несемо на Майдан, коли ми хоронимо наших героїв. Аби зберегти їхнє життя, зараз треба кошти використовувати в іншому напрямку.
Батьки теж підтримали акцію, адже багато з них самі захищають терени України у лавах З С У.
Коли я скинула фото із Фейсбука, яке ми розмістили колегами нашого закладу в батьківський чат Viber, вони досить позитивно до цього поставилися, багато було лайків і багато хто писав подячні коментарі. Самий перший коментар був якраз від тата, який і на Майдані, на Революції Гідності приймав активну участь і брав участь в антитерористичній ще тоді операції, і зараз теж воює, виборює нашу перемогу.
Таким чином, у ліцеї номер тринадцять за зібрані кошти на перше вересня планують придбати евакуаційний автомобіль для військових. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.